Ця зима сама критична. Ми бачимо, що і в місті, і в нас, звичайно, так само є проблема. Нам завжди важко, тому що це притулок з собаками працювати – це специфічна важка робота, і не завжди знайдеш і працівників, і не завжди знайдеш волонтерів. Але цієї зими дуже важко, тому що багато, ну, випало снігу, і це все треба розчищати. Людей зовсім немає, нас залишилося троє, я і ще два працівники. Ну, десь колись спасають нас волонтери, які е, приходять роками. Ми кидаємо заклики, щоб люди приходили. Люди приходять, приносять одяг, приносять корми, але фізичної допомоги знову ж таки немає. Нам потрібна фізична допомога, щоб нагодувати собак. Це треба розвести вісім казанів е, каші, які важать по, по сорок-п'ятдесят літрів казан. Це дуже важко. І по снігу на тачках це теж дуже важко тягнути дівчатам. І тому ця зима для, ну, нас дуже вдарила, дуже важко. По будках стелимо сіно, тому що одяг собаки мочуть лапками, заносять воду в будочки, і тоді їм мокро і холодно. Саме найкраще сіно. Але одяг нам також треба потрібен, тому що ми стелимо одяг в, по клітках, де в нас є стерилізаційна перетримочна кімната, де сидять цуценята, де сидять старенькі собаки, які падуть на ноги. Тобто ми щодня цей одяг використовуємо. Зранку постелили, на другий день ми це викидаємо, стелимо свіже. Одяг потрібен завжди. Корм так само потрібен завжди, тому що зараз в цей час, коли нема працівників, каша вариться рідше, і ми годуємо кормами, а нагодувати триста тварин кормом – це є дуже дорого.
Я як волонтер приходжу сюди, в притулок вже так цілий рік, можна сказати, з, з, з квітня місяця. Що мене спонукає допомагати притулку? Ну, по-перше, тяжка ситуація як в країні, так і в притулку. З тими морозами дуже тяжко, і людей не вистачає, і, ну, і вдома сидіти не можу. Ми з дружиною часто приходимо сюди, так стараємося два-три рази в тиждень допомогти, роздати їжу, розлити воду псам. Ну, але то не, не, не захоронить ту ситуацію, що тільки нас два, пару чоловік приходить. Треба, ми просимо людей, аби приходили більше. Ну, кажуть, що все-таки є більше людей, які б могли на годинку, дві-три прийти, допомогти йти додому.
У нас тут до трьохсот одиниць собак, котів на притулку саме немає. Підгодовуємо котиків по вулицях, по перетримках, допомагаємо тим людям, які утримують котів там по перетримках кормами. Але на самому притулку котів немає, ми їх не утримуємо, їх немає де утримувати, ні приміщення, ну і відповідно персоналу також не вистачає, щоб це все обслуговувати. Ми раді будь-кого бачити, чи це будуть дівчата, чи це будуть хлопці. Розуміємо, що хлопці воюють більшість, але є багато таких людей, які вже пенсійного віку можуть приходити.
Ну, це не обов'язково заходити в вольєр, якщо хтось боїться собак. У нас є маса роботи іншої: підвести тачку, нанести води, помити миски, прибрати територію, розчистити від снігу. Є багато роботи, яку можна виконувати, і так само і дівчатам. Ну, якщо ми справляємося, я і ще така у мене є дівчинка тридцять п'ять кілограм, якщо ми справляємося з цією роботою, я думаю, що люба людина вже справиться.
Але як від мене, як від волонтера, аби прийшли в день два-три волонтерчика, аби нам помогли трошечки, аби розгрузили тих робочих, особливо коли зараз ці морози. Просто руки, руки, пару рук лишніх, кожен день не помішає.
Ми є по місцю з восьмої до п'ятої години щодня, з понеділка по неділю, без вихідних. Чорновола, сімдесят два, місто Калуш.